Незламний духом і вірний військовій присязі воїн. Так відгукуються знайомі про загиблого героя Володимира Фіголя. На його честь в Івано-Франківську встановили анотаційну дошку. З перших днів війни Володимир приєднався до лав 102-ї окремої бригади ТРО. Був командиром розвідувальної групи з позивним «Хрущ». Загинув 26 лютого цього року під час виконання бойового завдання. Побратими згадують про нього не лише як командира, а й надійного друга, який ніколи не уникав відповідальності та завжди знаходив потрібні слова для підтримки.
Тоді, в той день, 26 лютого, загинуло цвіт нації, молоді хлопці. До вашого відома, Володя Фіголь, незважаючи на своїх 32 роки, був найстарший там. Там були набагато молодші хлопці, яких вже поховали, а яких ще нема можливості поховати. І до кінця віримо, що ця можливість у нас появиться. Там були мої як побратими, такі як Володя, Андрій, Ємбрик, так і рідні куми, Нацик Ігор і Махно Андрій, в честь якого, власне, і названа ця розвідгрупа, цей розвідвзвод Махно Груп. Вічна їм пам'ять. Я не знаю, я переживаю особисто це горе, для мене це неймовірно.
Начальник групи рекрутингу штабу 75-го батальйону Гліб Тимошенко пригадує, як Володимир розповідав йому про рідний дім. Побратим наголошує, найбільше, що ми можемо зробити для воїнів, які загинули, це пам'ятати їх.
Це величезна честь для мене, тому що побратими попросили саме мене сказати слова до Володі. На війні є така дивна особливість. Організм спрацьовує так, що емоції вимикаються. Вимикаються емоції радості, вимикаються емоції смуту. Ти не можеш ані сміятися, ані плакати, щоб просто захистити свою твою нервову систему. І це вже, я думаю, буде дуже довго з кожним з нас. Але сьогодні я, чесно кажучи, <clears throat> ледь стримую сльози. Ніколи в житті я не міг собі уявити, що буду стояти поруч з дошкою Володі. І всі слова, які сказані були, що він був цвітом нашого батальйону, це правда. Тому що батальйон на війні – це велика сім'я, велика родина, і різні люди в родині, але є ті, які користуються безумовним авторитетом, безумовним. І він не може бути якимось чином здобутий, окрім сміливості, окрім справедливості, окрім доброти. І саме ці якості були у Володі.
Батько загиблого військового Василь Фіголь згадує, як змалечку вчив сина бути чесним, жертовним та добрим. Каже, під час останньої розмови з сином усвідомив, що він виріс саме таким, як він його виховував. Ця розмова завжди закарбувалася в його пам'яті.
Напевно, його Совість не дозволила сидіти в затінку, коли ворог плюндрує твою країну. Я його виховував бути дуже справедливим. Ну, я його спровокував сам на таке. Він був, приїхавши в відпуск. Ну, ми сіли вечеряти. А я любитель рибалки грибів. Ну і кажу, сину, а він собі купляв форму. Сам. Бо він такий був низький, плечистий. Кажу, сину, а тобі там форму дають? Так, тату, дають. Я кажу, ну а ти, тату, не гон привезти, тато би в ліс ходив на рибалку. І мені запам'ятав його цей погляд. Ні, такий, знаєте, цей, але просто аж сталепало. Він ще й подивив на мене, я кажу, тату, ви не годі собі купити, як не годі, то я вам куплю. Що я замовк, затих, нічого. Ну, там далі розмова пішла. І йому попустило, і він до мене говорить, каже, тату, хлопці з ровів приходять обдерті, грязні. От куди моя форма йде. От я зрозумів, що я його вчив бути чесним, і він дотримав свого слова до останнього.
Володимиру Фіголю назавжди залишилося 32 роки. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».